Так, бажаю міцного козацького, друзі, там підписники статтю скинули політика, де потужний лідер потужності заявляє, що будемо міняти посла Маркарову, яка зашкварена, на совісті якої, блядь, я навіть не знаю, як це, ну, якими словами описати, це непоставка зброї, куча запорених контрактів. Тепер туди зашкварного чебурека, який розікрав своїм подільниками, жумаділами і офісними клерками Міністерство оборони, і який прямо винний в непоставці зброї, відповідно втраті території і загибелі військових. Тепер буде поїде послом в Сполучені Штати, блядь. А оці чотириста п'ятдесят кнопок з Верховної Зради будуть стрибати і йому хлопать, як Резнікову. У мене таке враження, що ми в дурдомі, блядь. І поки вся ця зелена шобла, блядь, не зійде на нівець, я, на жаль, покращення не бачу. два мільйони F P V дронів, чотири, вісім, п'ятнадцять, та похеру. А на фронті піздець. Як так, ну, це якась, блядь, паралельна реальність. Це, блядь, просто паралельна реальність, блядь. Мовчки сидіть, спостерігати за цією херньою, ну, це просто жахливо. Щас чергового чебурека посадять на Міноборони, він за год накраде коштів цим шоблам, блядь. Там бюджети приличні, більше трильйона, блін. І все, і опять він поїде послом, блядь.